Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Якщо ви прагнете досконало володіти солов'їною, чи хочете перевірити свої знання української мови та впевнено писати без помилок, тоді ця вікторина саме для вас. Перше запитання. Стан заглиблення у свої думки. Медитація, намисел, роздум, розмисел, розсуд, роздуми, роздумування. Гостра розмова, що супроводжується докорами, образами. Баталія, гризня, гризота, гризотня, драча, заколот, зачіпка. Позитивний наслідок роботи, справи, значні досягнення. Успіх, рекорд, тріумф, удача, фурор, поступ, прогрес, успіхи, досяг, здобуток, виграш, лаври, визнання, слава, процвітання, фортуна, доля, щастя, досягнення, фатум, звершення, успішність. Легке шарудіння і звуки, утворені цією дією. Шамотня, шамотіння, шелест, шелех, шемрання, шемріт, шерех, шерхання, шерхіт, шелепання, шелепотіння, шелестіння, шерехтіння, шурхання, шурхіт, шурчання, шуршання. Невеселий, важкий настрій, почуття глибокого жалю, спричинені невдачею, горем. Жура, журба, зажура, меланхолія, нудьга, печаль, присмуток, скорбота, сум, туга, побивання, сумування, тягар, прикрість, гіркота, туженька. Людина, яка здатна швидко рухатися, повна життєвої сили.
Швидка, в'юнка, вертка, вертлива, рухка, ворухлива, жвава, крутлива, метка, моторна, поворотка, проворна, прудка, рухлива, спритна, шустра, легконога. Косіння трави на сіно, а також час, період цього косіння, місце косіння. Сінокоси, косовиця, сіножаття, сінокіс, луки, оболонь, царинка, прилука. Місце, де пасеться худоба, птиця. Пасовисько, вигін, випас, паша, пасовище, пастьба, пастівник, пашня, попас, попасище, царина, пасовиця, блуква. Добігла до кінця наша вікторина. Прошу підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими.